Що дуже смачно було. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю у Чорногорії, в місті Бар. Ми зараз заїхали в ресторан «Єзеро» на Скадарському озері. Саша з Леною мене запросили відвідати цей чудовий ресторан. Дуже гарно можна пофотографуватися, сіли на лавочку, ззаді квіти, озеро, гори. Гарно придумано і човники. Ось там, бачите, частина залишилась укріплень, там дуже багато змій, тому бажано не заходити. На балконі десь 15 столиків, в середині так само. Дуже гарний відкривається вигляд на все озеро, на гори. Човники стоять взимку тут. Я знаю, що качечок багато було, але, можливо, через те, що тут зараз лодки стоять, тому і нема тих качечок. А ви знаєте, дуже приємно. Я коли заходила в ресторан, офіціант такий, що сталося, вам допомогти зійти, а як це трапився випадок. Ну, ви розумієте, це все на чорногорській мові, на якій я не розумію, але, звичайно, я зрозуміла, що він мене запитував. Я сіла, мене впали милиці, підбігло двоє чоловіків, відразу підняло їх. Тому, ну, такі люди доброзичливі. Дуже смачний суп нам принесли зараз рибний у ресторані «Єзеро». Хлібчик різних видів. Оце, наприклад, кукурудзяний. Він дуже м'який. І ще два вида. І поклали серветки, де написано «Плантази». Це вино, яке тут розливають, воно вважається дуже смачним. Всім смачного і нам також. Подивіться, який ми супчик їмо, з яким гарним видом на озеро Скадар. Що я вам скажу, я з'їла весь супчик, тоді тільки можу вам сказати, що дуже смачно було. Юля перед тим не здогадалася цього зробити, дуже смачно. Тому заїжджайте, коштуйте, вам сподобається. Потяг поїхав. Ви скажете, Юля, в тебе кожен день під вікнами їздить цей потяг. Тобі треба було ще тут показати. Не знаю, це, напевно, якийсь дитячий заскок. Мені дуже подобається дивитися, як їде потяг. І тому я вирішую, що вам це теж сподобається. Насправді, якщо будете шукати квартиру в цих краях і хочете, щоб було далеко від потягу, ну це буде або дуже близько до моря, або дуже далеко в горах. Тому що він їде протягом повністю Сутоморе, Бар, Шушань. Чесно вам скажу, взагалі не виникає якихось негативних емоцій, коли ви його бачите, чуєте абсолютно. Ну, у мене особисто. Показую вам меню, щоб ви знали приблизно, які тут ціни. На жаль, не можу коментувати, тому що ми поспішаємо. Але я вважаю, що ви вже тут будете на машині проїжджати, можна просто заїхати і попити чаю, чи навіть водички, але посидіти, відпочити, подивитись на цю красу, тому що насправді Скадарське озеро, воно величезне, воно гарне. Якщо у вас буде можливість, звичайно, візьміть екскурсію, поїздіть по островам. Я особисто ще там не була, не знаю, не можу поділитись досвідом, але такі екскурсії існують.
Ось, а ціни, я не можу сказати, тут дорожчі, ніж в інших місцях, дешевше. Наскільки я знаю, тут, походу, ще й готель є зверху. Можете запитати, скільки коштують номери.
Цікаво продумали бочки. Я дивлюся, капітан кудись вже пішов, все, думаю, так, людей нема. Іду я теж їсти. І зараз приходить корабель, не знаю, напевно, людей 10-20 там є. І відправляється, напевно, з Вір-Пазара. Тут вони роблять зупинку, я так думаю, і пливуть далі. Тобто це різні екскурсії, різні туристичні бюро пропонують різні ціни, але заходять, я так зрозуміла, що на декілька островів. Або просто приїжджайте сюди і нікуди не їздите, а дивитесь, як люди катаються. Слухайте, ну там людей 30 точно є. І я не дуже розумію, звичайно, куди вони пришвартовуватись будуть, тому що місця немає. А, напевно, просто будуть пригати. Я жартую, тому що, бачите, там все-таки водорослі, і я не знаю, чи саме тут можна плавати. До речі, всередині теж непогано сидіти, тому що тут працюють кондиціонери, так прохолодний. Ми заходили взагалі, всі вільні столики були. Зараз компанії, можливо, навіть зарезервовані були ці столики. На корабликах сюди з Вір-Пазару привозять людей, щоб вони зайшли в ресторан і також відвідали винний погріб.
Вино, яке продається в винному магазині, воно відоме. Є і дешеві вина, дуже дешеві, є дуже дорогі вина і шампанське.
Валроза.
Роза.
Šampanjsko roze, val suv, suhoje šampanjsko i brut.
Сухое шампанское и брут.
Da, semi dry i extra dry, yes.
Я немного.
Znači vranac, staklena flaša, zaliven voskom, 3 litra, 25 eura. I u kutiji 32 eura.
Need to change within my soul. Need a space within my room as I'm seeing closely to the stars. Every time getting warm when I'm telling all the rhythms, would you break my fall as the fever goes away? Fever goes away.
You know I'm living in a box. You can hear about it. You are far away and skyscraper on the lake. A train come and goes. I know I'm always late. I don't know how to catch it all again. Feeling all the same. I need a change. When you're feeling numb, you're getting all so dark. Everybody knows I'm the one who living by your side, living by your side, living by your side. Let me change this time. I know I'm wrong. No blaming for us, for you. Let me fight against the law. Anywhere I go, there's nothing but a sand of fire. City truths, let it all, let it all. There's fire inside my heart. There's desire that you claiming by when I feel on it takes. I get in on the road. I don't wanna fight, I don't wanna fight. I don't wanna fight, I don't wanna fight anymore. I don't wanna fight. I don't wanna fight.
Я дякую Тані і Міланочці за те, що вони знімають для вас ці пляжі. Ви теж підтримайте, будь ласка, своїми вподобайками, коментарями. І хто ще не підписався, підпишіться, тому що вони знімають для вас. В Сутоморі на пляжі є каміння, яке знаходиться недалеко від буйків. Там всі фотографуються, а це Шушень Форест. І ви бачите, людей дуже багато.
Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії, в місті Бар. Сьогодні неділя, літургія. Саша з Ліною поїхали в інший храм, Світочка поїхала за кордон. Пишу Сандрі: Сандра, я вже на роботі. І добре, Таня не спала, вона допомогла мені донести рюкзак. І от вийшла я на основну дорогу, і от тільки ми підходимо, і виїжджає один чоловік на машині. Я говорю, ви можете до храму Івана Володимира підвезти? Він каже, я не знаю, де це, але поїдемо, їдемо. Да, такий хороший, він на роботу приїхав з Подгориці, тому він не місцевий. От, я стою, щоб вам показати, який тут водоспад був колись.
Пам'ятаєте, так? Будь ласка, все. Переїжджати можна всім і ходити спокійно, так що нема водоспаду. Ось тут ми вийшли на головну дорогу, думаю, ні, я маю сьогодні піти в церкву, тому що в нас аж наступний раз хор співає 18 серпня. Бачите, ближнє світло. Обов'язково має бути вімкнене, якщо не буде, то штраф. Завжди вдень, вночі, коли тільки можна, завжди має бути вімкнене. Вийшло, що я в церковній лавці купувала ікони. І дівчинка одна заходить і каже: Юля. Я кажу, що? Я вже звикла, що до мене звертаються люди, яких я не знаю, деколи підписники, ну, деколи просто в мене склероз, я не пам'ятаю, де я цю знаю людину. А вона каже, а ви теж Юля? Я кажу, так. Я кажу, я не до вас. І вони якраз йшли до машини, і я запитую, ви можете мене підвезти на Шушень? Куди, ну, в яку ви сторону їдете? Вони кажуть, в Ульцин. Я кажу, ну Ульцин не в тій стороні точно. Але в нас, слухайте, ну, він подивився по карті від церкви до мене машиною 3 хвилини. Вона каже, та сідайте, завезу. Так що, да, ціла сім'я подорожує по Чорногорії. Я їм дуже вдячна, молодці українці, чорногорці і всі, хто має добре серце. І слава Богу їм за все, і Богу, і що є хороші люди на землі. Будь ласка, накрився весь мій бізнес-план. Мала робити кафешки, знаєте, щоб оце люди подивилися на водоспади. Все. Природа. Сказала Юля, твій план не проходить. Янка приближайся, наближайся. Чого ти бігла? Велосипедист, верніше, їхав. Каже, вам допомогти. Я думаю, як ти мені з велосипедом допоможеш? Ще на велосипеді мене не підвозила. Думаю, ні, дивлюся, Таня вже біжить. Ой. Все, так. Це називається, вдіваю кепку, на що схожа. Таня зранку теж мені несла сумку, просто ми настільки спішили, я вже нічого не знімала. Думаю, мені головне зараз встигнути в церкву.
Да, поки машина не
Поки машина не їде, да.
У мене ще хустка з церкви. Я наверх кепку одягнула. Ви знаєте, я вам скажу, що я дуже сильно накачаю праву сторону попи. Да? Тому що я як на східцях піднімаюся в церкві, там високо, і так прям під кінець відчуваю. Такий фітнес. І руки тако собі нормальненько. До речі, отут кісті вже болять. Я, видно, неправильно якось ставлю, чи що, чи незвично. Ну, нічого. Люди, знаєте, без ноги ходять. І тако швиденько. Так що нічого. Що я завтра поїду в Підгорицю на МРТ. Правда, до Намуса треба буде їхати, ну нічого. Доїдемо, і потім ще одна справа. Надіюсь, мене пустять туди, куди я планую. Звісно, Юля, тебе ж куди ж не пустять, чи що? Ну, я дуже надіюсь на це, бо я не записалась. Не знаю, як записуватися. Що так, всіх люблю, цілую, обіймаю, будьте здорові, миру душі, любові, благодаті і мудрості. Дякую, що заходите на канал, ставите вподобайки і підписуєтеся, і пишете коментарі. Цілую, всім бажаю мира.